Я ніколи не купалася, тому що, ну, це треба мати міцний організм, міцне здоров'я, але враховуючи сьогоднішні ці такі наші е, збереження традицій, це потрібно робити.
Так просто пройтися з дітьми, не купатися.
Ні, ніколи не ходжу.
Не буду.
Е, Но я так чула, що Водохреще по новому стилю переносять на шосте січня. Якщо, дай Бог, захочемо, у мене чоловік кожен рік купається, кожен рік. Якщо все буде нормально, то ми будемо в наступному році вже купатись по новому стилю. Ну, він буде купатися, я буду йому складати бутерброди, термос, е, всякі такі смачні речі. Но я, як знаєте, бережу своє здоров'я, я не дуже дотримуюсь до такої холодної води.
Ну, я клаустрофобік, мені можна сказати, мені не можна залізати в воду нижче пояса. <laughs> Я жартую. Боюся холодної води, по-чесному. В душі купаюся кожного дня.
Мабуть, ні, я боюсь холодної води, тому
Ну, та як кажуть, якщо в дитинстві, зараз я таким не займаюся.
Бабуся казала, що людина омиває свої гріхи, спокутується ніби, і корисно дівчатам митися цією водою для краси, для жіночої.
Та не знаю, хтось, типу, дуже, так як, як правильно сказати, дуже віруючий, хтось вірить, типу, в певні традиції, я знаю. Кому що подобається.
Традиція така, дехто може і не розуміє, чому вони ходять, всі ходять, тому ходять.
Знаю, що козаки колись постійно купалися. А, і, ну, доточно не знаю, як вони там купалися. Ну, ну я чув про це, що там му- мусять купатися кожного року. Ну, але це люди зараз традиції якби не дуже підтримують, я бачу. Ну, ну, в загальному, наскільки я раз був на водохрещі, то н- нема такої традиції, щоб там стабільно люди купалися. Трошки прийдуть, подивляться, познімають на відео, як там два моржика покупаються і все. А так що. Ну, я традиції зберігаю, ну, ну купатися не купаюся, по-чесному вам скажу. Так що.
можливо, традиції, може, хоче відчути якийсь там адреналін.